Взагалі, українці продовжують дивувати світ своїм героїзмом і талантами. От, наприклад, ви чули новину про те, що картина української юної художниці потрапила до приватної колекції короля Великої Британії Чарльза ІІІ.
До речі, свого часу він став першим членом британської королівської родини, який здобув вищу освіту. Майбутній монарх вивчав археологію, антропологію та історію.
А ще він написав дитячу казку, кілька книжок про довкілля, подорожі, архітектуру і навіть видав збірку кулінарних рецептів.
Ну і до того ж, його величність один із найуспішніших акварелістів сучасної Британії. Тож на образотворчому мистецтві він добре знається.
Золоте пшеничне поле та блакитне чисте небо. Пейзаж, намальований 16-річною українською художницею, так сподобався британському монарху Чарльзу ІІІ, що картину просто не могли не подарувати королю.
Це для мене? Ви впевнені? Я дуже вдячний юній художниці за такий подарунок. Поки не зістарився, хочу неодмінно приїхати в Україну.
Авторка українського пейзажу Софія Франчук із Таращі, що на Київщині. Картину малювала для благодійного проєкту під назвою «Діти та мистецтво для України» і навіть не підозрювала, яка доля чекає на її полотно. Робота Софії разом з іншими творами талановитих українських дітей потрапила на виставку, присвячену відкриттю штаб-квартири Європейського банку реконструкції та розвитку у Лондоні. Король Чарльз ІІІ – знаний шанувальник образотворчого мистецтва, та й сам він вважається одним із найуспішніших художників, які живуть у Великій Британії. Вперше його картини виставляли у Віндзорському замку 1977 року. Король малює винятково аквареллю. На питання, чому саме акварель, він відповідає, тому що акварель швидко сохне, а це означає, що королівській службі охорони не треба дуже довго чекати після того, як Чарльз закінчить малювати на пленері. На багатьох ранніх картинах короля зображені сімейні замки монаршої родини. А ще Чарльз ІІІ любить малювати гори. Попри те, що сам він скромно називає себе ентузіастом-любителем, копії його робіт продаються по всьому світі і за чималі гроші. За 19 років художньої кар'єри король заробив на своїх акварелях понад 2 мільйони фунтів стерлінгів.